Айстри. Побачив Сергійко у дворі сестру Юлю і одразу до неї. Дивись, які насінинки! І розтулив кулак. З них айстри будуть. Дядько Семен дав. Дай мені, попросила Юля. Не дам, я сам посаджу. Дуже схотілось Юлі виростити свої квіти, вона вже давно про це мріяла. Хочеш, запропонувала вона братові, бери за них мої кольорові олівці. Повагався трохи Сергійко і згодився. Виміняв олівці на чотири насінинки, а решту собі залишив. Посадила Юля насінинки в горщик. Щодня поливала, а як з'явилися стебельця, горщик на балкон поставила, щоб сонце пестило квіти і дощик напував. Чудові в неї виросли айстри, а Сергійкові насінинки так і лишились лежати в коробочці. Прийшли якось до мами гості та й кажуть: «Гарні які у вас квіти, де ви їх дістали?» Почервоніла Юля від похвали і ніяково усміхається. А тут Сергійко де не візьмись. «Це мої айстри». «Як це твої?» – здивувалась Юля. «А я ж тобі насінинки дав, пам'ятаєш?» «Так то ж насінинки, а не квіти». «Ну то що, значить, і квіти мої». Так чи не так?